Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право». Проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Забрали авто на війну. Чотири умови вилучення авто для воєнних потреб. В умовах воєнного стану військове командування може здійснювати, зокрема, примусове відчуження, тобто реквізицію майна, що перебуває у приватній власності мешканців. Відповідно до статті 41 Конституції України, статті 353 Цивільного кодексу України, статті 8 Закону України з аналізу норм законодавства випливають чотири обов'язкові умови для реквізиції майна. Перше. Відчуження майна приватних осіб може здійснюватися виключно на оплатній основі з попереднім або наступним відшкодуванням його вартості. Друге. Рішення може прийматися виключно вищим командуванням Збройних сил України або ж окремо визначених їх підрозділів. Третє. Реквізиція здійснюється з чітким документальним оформленням правочину. Момент вилучення засвідчується підписанням акту встановленого зразка. Четверте. Перед відчуженням здійснюється оцінка ринкової вартості майна, оригінал висновку про яку надається власнику. Отже, влада не ставить за мету тотальне позбавлення майна мешканців, а подібне можливо лише у виняткових випадках. Водночас держава не в змозі гарантувати належну поведінку членів воєнізованих формувань противника та недобросовісних мешканців. За таких умов дії ініціатора є самовільними, а застосування примусу кримінально караним. Згідно з постановою уряду, Національна соціальна служба вибірково перевірятиме фактичне місце проживання внутрішньо переміщеної особи. У разі відсутності особи на місці фактичного проживання виплату допомоги може бути припинено. Передбачається, що Національна соціальна служба перевірятиме фактичне місце проживання внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання. У разі відсутності внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем проживання або перебування, посадова особа територіального органу Нацсоцслужби робить відповідний запис в акті і залишає внутрішньо переміщеній особі повідомлення про необхідність протягом 10 календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. Коли внутрішньо переміщена особа протягом 10 календарних днів не прибула до органу соціального захисту населення, орган соціального захисту населення приймає рішення про припинення надання допомоги на проживання з наступного місяця.
З 26 жовтня до нотаріусів зможуть звертатися заявники для здійснення нотаріальних дій з наступним отриманням нотаріального документа з накладеним QR-кодом для його подальшої перевірки через застосунок «Дія». Детально ознайомитись із процесом здійснення таких нововведень ви зможете за посиланням під відео. В Україні продовжили на час війни дію паспортів та посвідок на проживання. Паспорти, книжечки, до яких не встигли вклеїти фото, та ID-картки з завершеним строком дії будуть чинними на час війни. Кабмін на засіданні прийняв рішення продовжити на час воєнного стану дії паспортів книжечок, якщо до них не вклеєна фотокартка, по досягненню 20 або 45 років. Установлено, що посвідки на тимчасове або постійне проживання, крім тих, що оформлені громадянами РФ, строк дії яких закінчився або які підлягають обміну після 24 лютого 2022 року, підтверджують законні підстави для тимчасового чи постійного проживання в Україні та право на в'їзд в Україну на період дії воєнного стану та протягом 30 днів з дня його припинення чи скасування. В яких випадках можна вважати повістку врученою з порушенням чинного законодавства? Наприклад, коли повістка невірно заповнена. Перед підписом потрібно зробити напис в повістці, що вона складена з порушенням. Інформацію в повістку було заповнено при особі, якій вручають повістку. Повістка має бути заповненою та підписаною у військкоматі до вручення. Факт, коли інформацію вписують в порожній бланк повістки, печаткою керівника територіального центру можна фіксувати. Якщо повістка заповнена правильно та не містить помилок, людина повинна її прийняти, підписатися, а у вказаній у документі термін з'явитися у територіальний центр. Також є можливість відмовитись від повістки, тоді буде складений акт відмови. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.